Доброго дня, мої любі підписники. Так, ми сьогодні з вами поговоримо про електронний кабінет пенсійного фонду і договір на добровільну участь. Що таке договір на добровільну участь? Це коли ви а, хочете самостійно, добровільно а, сплатити внески на своє якби, пенсійне забезпечення у майбутньому або на вашого підопічного. Тобто, наприклад, у вас сестра, брат, знайомий, знайома працюють важко, але отримують маленьку заробітну плату, і ви хочете їх підтримати фінансово на майбутнє, заложити їм якісь перспективи. Або, наприклад, взагалі не працює, да, так теж буває в житті людей, і це з різними причинами пов'язано, і хворобами, і небажанням, і депресіями, і всім, чим хочеш. От ви вирішили допомогти. Як це зробити? Ви заходите на, в пенсійний фонд, кабінет зі своїми електронними ключами. От я зайшла. А, і я натиснула, оскільки е, я хотіла допомогти своїй матусі отримувати трошки більше пенсії. У мене був е, такий добрий намір. Мені відмовлено було, тому що, е, оказується, у нас пенсіонерів не можна підтримувати. Тому що я все ж таки думала, що я зможу допомагати пенсіонерові. Мені хотілося взяти, я думала, що буде все ж таки застосовано. У нас колись була така ініціатива від державних органів кожному дати на, ну, як, як сказати, на догляд фінансовий чи як, пенсіонера. Я хотіла все ж таки допомагати своєму рідному пенсіонеру, щоб це проходило все фінансово, офіційно, через державу, хрен вам, як то кажуть, а не допомога пенсіонеру. Я просто, мене крається серце на великі куски за наших пенсіонерів, тому що а, ті пенсії, які вони отримують, і не хочуть іти боротися, перерахунки робити, там щось доводити, бо в них нема на то сили, бажання, вміння, знань. А, ну, я думаю, що ми до цього коли-небудь дійдемо, і я буду безкоштовно допомагати пенсіонерам. Значить, не вийшло, мені відмовили. Тоді я вирішила зробити експеримент, як завжди. <laughs> Я не я, коли я не зроблю експеримент. Значить, і вирішила собі допомогти. Натискаю «Бажаю оплачувати внески за себе».
Тут натискаєте «Я даю згоду», підтверджую особи, і натискаєте «Переглянути договір». Значить, у вас тут є і договір, і заява на добровольну, на добровільну участь. В договорі е, вказано всяка фігня, коротше, типу вони там на все посилаються. Е, редакція, цей договір, закон, сплачуватися на, на поточ, за поточний місяць, е, самостійно визначає строки, періодичність, самостійно визначає розмір, тобто не обов'язково він має бути як мінімальна зарплата. Я вибрала собі розмір допомоги двісті гривень на моє майбутнє закладати, сплачувати страхові внески за себе або на користь третьої особи, про договір оскаржувати, якщо що, захищати свої права, повідомляти про себе, повідомити, бла-бла-бла. Має, пенсійний фонд має право перевіряти достовірність, без оплати отримувати від учасника інформацію, отримувати від учасника підтвердження сплати ним страхових внесків, захищати свої права та законні інтереси в суді. Пенсійний фонд зобов'язаний вносити дані про сплачені суми, інформацію про облік сплачених страхових внесків до страхового стажу, з якого обчислюється пенсія, буде відображатися в особистому електронному кабінеті. Порядок сплати. Учасник сплачує на користь особи з державної пенсії, учасник сплачує страховий на рахунок пенсійно відкритий в Ощадбанку, засобами веб-порталу, застрахування сум сплачених страхового стажу. Угу, угу. До частини четвертої сорокового, значить, внески зараховуються наступного місяця. Рахунок наступного зараховується здійснення. Е, ну, в принципі, все доволі спокійно, ясно і зрозуміло. На все посилаємося, тут вказуємо свої дані в цій заявці, підписуємо і натискаємо «Оплатити». І так, я намагалася дозвонитися в Пенсійний фонд України, щоб зрозуміти, де потрібно подивитися все ж таки свою оплату, да, і як. Фіг я дозвонилась, я дозвонилася в Київську область, дозвонилась в Вінницьку і Житомирську, і не одна бляха, не одна, не одна особа-консультант на гарячій лінії не змогла відповісти на мої питання. Це щоб ви розуміли. Вони всі мене посилають замовити довідку О К п'ять, і там у мене буде вказано, зарахувалися ці кошти чи ні. Розповідаю. Я не консультант Пенсійного фонду України, але начиталась. І так, Знайшла таку класну штуку, бажаючи взяти добровольність, це роз'яснення на урядовому порталі України я взяла. І, ем, значить, що я маю? Е, у нас є розділ комунікації з Пенсійним фондом України, договір на добровільну участь я натискаю, і потім підписати. Це ми з вами пройшли, а потім я можу натиснути ще на один розділ договір на добровільну участь, і у мене буде перелік заключених цих договорів і карточка, куди я можу натиснути і її оплатити кожного місяця. І ось ми з вами йдемо в мій кабінет, і це що? Про находимо комунікації з Пе Фе У, договір на добровільну участь натискаємо, натискаємо. Як завжди, я обожнюю пенсійний фонд, він мені я... Ох. Так, окей, договір на добровільну, во, мої договори на добровільну, мої договори на добровільну, договір, договори добровільної сплати укладені на мене. Натискаю, вуаля, знайшла. тринадцяте вересня, слава Богу, все знайшла. Немає ще тут у мене, звичайно, якоїсь там оплати. Я так розумію, що треба ну, почекати місяць, тоді я вже через місяць все побачу. Так, е, і, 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 куди я натискаю, якщо на договори, мої договори на добровільну участь, якщо натисну на першу кнопочку, тут має з'явитися карта. Сплатити онлайн. Все. Я коли напис... я пишу будь-яку суму, яка мені комфортна на сьогоднішній день, і її сплачую. Ну, якось так. Це те, що я з'ясувала, і як воно буде впливати на моє майбутнє, я не знаю, на який там воно вплине перерахунок. Ні, це, це зроблено виключно у вигляді експерименту. Цей експеримент буде тривати цілий рік, тому що договір підписується на дванадцять місяців. Я дванадцять місяців поплачу собі по двісті гривень щомісяця, побачимо, чим це закінчиться для мого майбутнього. Якщо в когось є бажання, собі точно так же зробіть. Сказати, що це вам підвищить сильно пенсію, я не скажу. Але це, можливо, зіграє якусь важливу роль у вашому майбутньому, якщо ви ніде не отримуєте ніяких доходів, у вас нічого нема, а, а гроші є. Ну, так теж буває в житті. Вас хтось підтримує, допомагає або хтось утримує. Ви можете собі самі ось тут, як то кажуть, нараховувати майбутню пенсію. Все, дякую за увагу, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ем, Не знаю, дякую, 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 дякую. Тому що багато позитивних відгуків, багато коментарів, багато запитань. На всі відповідаю майже на Ютубі безкоштовно. Хто хоче на індивідуальну консультацію, будь ласка, записуйтесь без питань. Всім допоможемо, все зробимо, працюємо тут і одразу. Нічого не відкладаємо, плануємо і все виконуємо в строки. Все, дякую.